Охорона праці є ключовою складовою будь-якого будівельного процесу і вимагає постійного удосконалення. Завдяки новітнім технологіям, що з'явилися в останні роки, захист працівників на будівельному майданчику став більш ефективним та безпечним. У цій презентації ми розглянемо декілька новітніх технологій в охороні праці, які застосовуються у будівництві та допомагають забезпечити безпеку працівників та запобігти нещасним випадкам. Серед представлених інновацій – дрони, віртуальна реальність, системи моніторингу, екзоскелети, роботизовані системи, системи ідентифікації та відстеження. У кожної з цих технологій у будівництві є свої переваги та недоліки, які ми детальніше розглянемо. Моя ж мета – переконати, що нові технології в охороні праці дозволяють забезпечити безпеку працівників та зменшити ризики на будівельному майданчику. Тож, дякую, що приєдналися, та розпочнімо. Безпілотні літальні апарати, або як їх ще називають дрони, стають все більш популярними в будівництві. Вони можуть виконувати різні функції, що дозволяє їм бути ефективним інструментом для забезпечення безпеки на будівництві. Один зі способів використання дронів в охороні праці – це моніторинг будівельного майданчика. Вони можуть легко оглянути всі ділянки та зафіксувати будь-які потенційні небезпеки. Крім того, літальні апарати надають змогу інспектування високих споруд, небезпечних для людей. Вони можуть легко дістатись до важкодоступних місць та проводити огляди на висоті безпосередньо з поверхні землі, що може допомогти у виявленні потенційних небезпек. Дрони також здатні надавати зображення високої якості та детальності, що дозволяє спостерігати за працівниками та визначати потенційні небезпеки. Крім цього, безпілотники застосовуються для доставки матеріалів на будівельний майданчик. Це дозволяє зменшити кількість ручної роботи та знизити ризик для працівників, які зайняті вантаженням чи розвантаженням матеріалів. До того ж, дрони надають можливість ефективно використовувати час та ресурси, що робить будівельний процес більш продуктивним та ефективним. Однак, їх використання у будівництві також вимагає додаткових заходів безпеки. Якщо дронами не користуються належним чином, вони можуть стати небезпечними як для працівників, так і для навколишнього середовища. Тому важливо мати належну сертифікацію для оперування дронами та дотримуватись правил їх безпечної експлуатації.
Ще одна нова технологія, яка може бути використана у будівництві, це віртуальна реальність. Технологія, яка створює імерсивне середовище, що імітує реальний світ. За допомогою спеціальних пристроїв, які включають в себе шолом, контролери та інші аксесуари, користувач може зануритися в іншу реальність. У будівництві VR може бути використана для безпечного навчання та тренування працівників, особливо для робітників на висоті та тих, хто працює з небезпечними матеріалами. Використовуючи VR, працівники можуть отримати віртуальний досвід роботи з матеріалами або виконання робіт на висоті, що допоможе їм набути практичного досвіду без ризикування їхнім життям та здоров'ям. Крім того, віртуальна реальність дозволяє візуалізувати будівельні проєкти. За допомогою VR архітектори та інженери можуть створювати 3D-моделі будівлі та досліджувати їх у віртуальному середовищі. Це зручно дозволяє їм здійснити віртуальну інспекцію будівлі та знайти можливі проблеми з безпекою, що можуть бути виправлені ще до того, як будівля буде побудована. Проте, незважаючи на зручність, використання VR також має свої недоліки. Користувачі можуть відчувати дискомфорт або нудоту від тривалого користування, а також створення віртуальних середовищ та тренування працівників може виявитись доволі дорогим та складним процесом. Усі дивилися фільм «Термінатор». Особисто у мене слово «екзоскелет» асоціюється саме із образом цього залізного робота. Так уявіть, що це не вигадка, а справжня реальність. Екзоскелети застосовують сьогодні у багатьох галузях. Зокрема, у будівництві цю зовнішню конструкцію використовують для полегшення роботи на великих висотах, під час піднімання важких предметів та інших робіт, які потребують значної фізичної сили. Наприклад, екзоскелети можуть бути корисні для робітників, що повинні триматися за стіну або іншу поверхню, щоб уникнути падіння. Екзоскелет здатний забезпечити підтримку для рук та тіла, дозволяючи робітнику триматися без додаткового напруження м'язів. Крім того, екзоскелети корисні для зменшення ризику травм при підніманні важких предметів, наприклад, при перенесенні матеріалів на будівельному майданчику. Так, вони покликані мінімізувати навантаження на м'язи та суглоби. Застосування екзоскелетів у будівництві може допомогти покращити безпеку та здоров'я робітників, зменшити ризики травм і підвищити продуктивність праці. Серед недоліків можна визначити значну вартість екзоскелетного обладнання та необхідність у постійному технічному контролі в експлуатації.
Роботизовані системи – це автоматизовані механізми, що можуть виконувати роботу замість людини або взаємодіяти з нею. Один з прикладів роботизованих систем у будівництві – це роботи-зварювальники. Вони можуть виконувати роботу з точністю до міліметра, що робить їх ідеальними для роботи з металом та іншими матеріалами, які вимагають високої точності. Роботи-зварювальники надзвичайно ефективні, оскільки робота відбувається без затримок або помилок. Іншим прикладом роботизованих систем є роботи з розкладання і пакування будівельних матеріалів. Наприклад, роботи з пакування кам'яних блоків можуть бути виконані швидко та ефективно за допомогою механізму маніпулятора, що забезпечує точне та швидке розміщення кожного блоку на палеті. Системи ідентифікації та відстеження є ще однією новою технологією, яка знайшла своє застосування в охороні праці. Ці системи дозволяють відстежувати рухи працівників на будівельному майданчику та контролювати їх робочий час. Одним із прикладів такої системи є специфічні мітки, що закріплюють на обладнанні та інструментах, якими користуються працівники. За допомогою читача, який може бути розташований на вході чи на виході з майданчику, можна відстежувати, коли конкретний працівник входить на майданчик і коли виходить з нього, а також яке обладнання та інструменти він використовує. Завдяки системі ідентифікації стає можливим контролювання дотримання безпечних робочих процесів. Якщо працівник виконує роботу на висоті, система може автоматично відслідкувати, чи він використовує необхідні засоби безпеки, наприклад, ремені, чи ні. Застосування систем ідентифікації та відстеження допомагає не лише підвищити безпеку на будівельному майданчику, але й забезпечити точний облік робочого часу працівників. Штучний інтелект АІ та машинне навчання ML – це ще дві нові технології, які впроваджуються в галузь будівництва. За допомогою них можна створювати системи, що дозволяють аналізувати та прогнозувати ризики на будівельному майданчику і також підвищувати ефективність процесів охорони праці. АІ та ML можна використовувати для аналізу великої кількості даних, зібраних з датчиків, що встановлені на будівельному майданчику. Принцип штучного інтелекту дозволяє створювати системи, які можуть розпізнавати небезпечні ситуації. Припустимо, працівник знаходиться занадто близько до обладнання, яке працює, то система може автоматично надіслати сигнал для зупинки цього устаткування.
Крім того, AI та ML можуть бути використані для автоматизації процесів освіти працівників охорони праці. Завдяки моделі машинного навчання можна створити віртуальні навчальні програми, які використовують штучний інтелект для аналізу та адаптації до індивідуальних потреб кожного з працівників. Підсумовуючи, хочу зазначити, що використання таких новітніх технологій, як роботизація, дрони, екзоскелети, віртуальна реальність та багато іншого не повинно замінювати пильну увагу та відповідальність працівників, а служити скоріше як додатковий інструмент у забезпеченні безпеки на робочому місці. Тому раціональне використання новітніх технологій у охороні праці в будівництві – це важлива складова, по-перше, ефективної, а по-друге, безпечної роботи на будівельних майданчиках.